Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і трактор. І сьогодні, друзі, наше відео буде не про трактор, а про село. Як ви бачите, зараз я займаюсь от чищенням кукурудзи. Ще залишилося в нас там десь мішок таких качанчиків. Зараз я хочу намолоти е, корму, тому що дружина моя, вона е, любить дуже займатися сільським господарством, тобто тримати кролів, курей, свинок. І е, хтось колись в коментарях, там може і навіть неодноразово, мене запитував про те, от, Дмитрович, а чим ви займаєтеся в, в той час, коли ви не працюєте на тракторі і щось коло нього не крутите? Так от, сьогоднішнє відео про те, чим ми займаємося у вільний час від польових робіт, скажімо так, на тракторі чи на комбайні.
Як ми відпочиваємо?
Отак, <laughs> як ми відпочиваємо.
Як ми відпочиваємо вільний від роботи час?
От. І от зараз я е, з допомогою ось такої нанотехнології, от зараз я вам покажу. Оце е, <laughs> каналізаційне коліно, в яке закручено от раз, два, три, чотири, п'ять, шість шурупів. Ну, я не знаю, зараз може на каналі будуть з мене дуже сміялися. І отак, як ви бачите, раз, і качан практично почищений. Може, десь в когось є і такі, скажімо так, більш крутілки, якісь вертілки.
Справа в тому, що той апарат працює навіть тоді, коли нема світла.
Гей, не тільки коли нема світла, а коли вже нема бажання що зробити, то отак сів і, створюючи робочу обстановку, сів собі і отак віддихаєш біля чищення качанів. Так от, ще раз вернуся до того, що в сьогоднішньому відео. В сьогоднішньому відео зараз я покажу, що ми тримаємо на своїй господарці. І в кінці відео ще вам покажу, чим я е, займаюся в той період, коли на дворі падає дощ. Е, ну так, щоб заінтригувати, е, прошу вас додивитися відео до кінця. Е, це вироби з металу. Е, я не роблю це на замовлення, я роблю тільки це хорошим друзям і, е, скажімо так, е, своїм близьким, рідним, всім тим, хто потребує в такій роботі.
Що я роблю? Е, скажімо так, це маленька така деталь, е, яку я можу виготовити е, своїми руками. Що я роблю, побачите в кінці відео, я вам ставлю. Ну, а зараз я дочищаю ще отих чотири качана кукурузи. І вже навіть не стільки я, а стільки дружина покаже вам свою господарку. А я вам ще покажу, як ми робимо корм для оцих птиць і е, кролів, свиней. Чим ми робимо? До речі, отой млинок, який я вам зараз покажу, що буде молоти оцю кукурузку, е, зроблений також моїми руками. Правда? Отак. Так що працюємо. Так, пшенички трошки. Відро пшенички, відро кукурузи. Отак рукою перемішую. Так, і то буде нашим курчатам буде корм. Запускаємо млинок.
Зараз ми на кроликів зараз покажу. Покажу. Такі маленькі кролики є в нас півтора місяця. Вони вже відлучили ми її від мами. Мама вже окремо сидить тут вверху, відпочиває, гарно себе почуває. Яка гарненька, файненька мамуся.
Так, зараз покажемо вам їхнього тата. Оцього красавчика. Бачите, який? Він трошки такий боязкий, але він чемний. Так. Зараз покажемо тут ще. О. Тоже мама ще з ними, бо вони ще трошки менші їм. Трошки місяць, напевно, без пару днів. Вони ще з мамою, можеш маму Аліна зняти. Мама сидить з ними ще. О, так. Зараз покажемо тут маму ще одних кроликів. Отут теж вона, от, вона красавиця така, вона трошки така ляклива, але вона гарна мама. Гарно доглядала за ними. Отак. Зараз ще вам покажу маленьких. От у нас ще тут є малесенькі. Теж ми їх відлучили. Їх було багато. Так. Ось. А тут наші свинки. Свинки як свинки, бачите. Вони свій порядок наводять в себе в клітці. А тут велика в нас свинка, яка більше лежить, їсть і лежить. Величезно. Зараз вам ще покажемо наших. Ми купили два дні назад, купили цеплят. Вони місячні, м'ясояєчної породи, але вони гарно несуться, коли підростуть. Тримаємо їх в такій невеличкій кліточці, тому що там у нас велика клітка є така. Але ми тримаємо в такій, тому що там холодно, а тут в хліві тепло і вони собі трошки пару днів, поки така погода не... Поки нема сонця, нема тепла, то вони тут, тут і тепло, і сонце, тут їм добре. Вони собі мають корм, вони мають водичку, їм тепленько тут, вони собі файно поживають.
А отак, друзі, літають наші бджілки, працюють. Погода, як ви бачите самі, не дуже така сприятлива. Похмуро, якісь хмарки такі на небі. А вони собі працюють, у них свої заняття. Так, отут дивіться, що робиться. Є в нас на сьогоднішній день чотири вулика. А це наш охоронець. Хороший бук наш. Він нас охороняє. Такий хороший. Ану, бук, сидіти. Так, сидіти, бук. Бук, ану сидіти. Сидіти, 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 бук. Бук, сидіти. Сидіти, дай лапку. Ой, ай, дай лапку, дай. Ах, ти ж такий нечемний.
А це Лапка, наша майбутня мама.
То наші курочки. Ще є кілька, але вони там далі в городі. Собі там травичка є, то вони там далі пасуться тут. Ті, що на подвір'ї лишилися, ті там. Така в нас господарка. Кури, кролики, свині, коти, собака. Сільське життя звичайне просте. Так відпочиваємо ми в селі.
На дворі ось така погода. Падає дощик. Можна сказати, такий скупий, але довго очікуваний. Може, дасть Бог, вже оця соя посходить. А тут в гаражі от такі от заготовочки. І сьогодні своєму одному другові робимо таку арку. Дружина забагла його. Ну, як і всі дружини, завжди хочуть якоїсь краси. І от сьогодні от вже є отакі дві заготовочки, вони різні по величині, тому що там ще один з одної сторони вище, з другої сторони нижче. І отак і працюємо. Вже от нагнув отаких ой, планок наверх.
Ну, і поки отака погода, щось робимо. Так, шановні глядачі, вже, як ви бачите, ця арочка більш-менш намалювалася. Тут отак з дроту повигинав, отак хаотично. Ну, ще ж воно, як ви бачите, нічого не почищено, не погрунтовано, але ось такою роботою займаємося, коли на дворі падає дощик. Так, це вже та арочка передута, ну, можна сказати, так, пофарбована. Зараз чуть підсохне. Ще раз пройдуся, може десь пропустив. І, і вона вже буде покрашена. Потім пройдуся ще золотом. Ото по тих листочках, щоб воно виглядало гарно. Та й так і буде. Так, ну а це вже пройшовся золотом по, по цих кованих виробах. І отаке воно виходить. Ну, воно зараз, ця арка вверх ногами. Там, як бачите, одна сторона нижча, друга вища, там інакше не буде. Ну і поставимо її на місце, поваримо. Та тоді вам покажу.
Ось таке то, шановні глядачі, в нас вийшло сьогодні відео з дружиною. Правда?
Так.
О. Так що вже строго не судіть нас. Кому сподобалося, вподобайка. Кому більше сподобалося, ще написали коментар.
Бажаємо всім, що хто має домашню господарку, хто тримає кроликів, свиней, курей, хто чим захоплюється більше, хто має корову, свині, щоб вся та господарка приносила задоволення, щоб вони працювали біля того і, і,
Отримували задоволення.
і отримували задоволення від їхньої праці. Не тільки задоволення, а ще й якісь корисні бонуси від, від їхньої праці.
Так, щоб лаве капало.
Всі, всі будьте здорові, всім гарного дня і всього-всього найкращого.
Всім міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього всім найкращого. Тримайтеся, пока.